Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, як шпаклювати стіни в старих будинках. Весь процес от і до. На прикладі оцієї стіни буду вам показувати весь процес, щоб вийшов ось такий результат. Ця стіна вже готова. Для початку я чуть-чуть вирівняв угли, так як дуже криві були, і зараз почну ґрунтувати стіну. Загрунтували стіну, почекаємо, щоб добре ґрунтовка впиталась, і будемо починати шпаклювати. Ґрунтовка наша висохла, можна починати шпаклювати. Для початку потрібно всякі дефекти, там дирочки позамазувати, щоб була більш-менш нормальна плоскость. І шпаклювати буду сіткою і гіпсовою шпакльовкою. Почнемо. Наносимо спочатку шпаклівку на стіну. Тепер, друзі, беремо сітку і приклеюємо. Знизу підрізаємо. Ось тут підрозетники також вирізаємо. І починаємо наносити зверху слой.
Ось так затягнули першу полосу сітки. Наступну будемо клеїти мінімум 10 см нахльост. Мінімум 10 см, можна і більше трохи. Друга полоса готова. Затягнув стіну сіткою. Ось так виглядає. Якщо ви хочете під обої шпаклювати, то ще потрібно раз стартовою шпаклівкою пройти, щоб сітку перекрити повністю. Якщо хочете під покраску, то ще фінішом потрібно пройтись. Ось так ось виглядає. На угол також потрібно сітку заводити мінімум 10 см. Ось це все. Всім дякую, всім па-па.